Іван, привіт! Це твій тренер, міжнародний гросмейстер Юрій Володимирович. Ти через те, що в тебе учора трішечки боліло вушко, не зміг прийти на наші заняття у групі. Але, по-перше, я сподіваюся, що ти краще себе почуваєш і дуже е- хочу, щоб ти оцей час перед нашими заняттями, які проходять по неділях у українському клубі, щоб ти за цей тиждень позаймався шахами. Обов'язково позаймався. І ось той сайт, який я надсилав твоїй мамі, Інні. І сайт цей Lichess. Ви заходите на свій аккаунт, е, ро-, знаходите розділ задачки, ну, в мене англійською пазли, так? Знаходите пазли по темам, відкриваєте. Потім, ну, мама тобі з цим допоможе, звичайно, відкрити, а далі вже ти сам покажеш свої здібності, покажеш свій талант. Дідусь, можливо, щось допоможе, дідусь в тебе гарно грає, так? Ти мені розповідав, і я ж спілкувався з дідусем. Дідусь, якщо бачить, доброго вам здоров'я. Так, знаходимо поки задачки на мат в один хід. Ваше завдання вирішувати вдома таких задачок побільше. І якщо щось не виходить, обов'язково розібратися, що не так. Не поспішати вирішувати, а намагатися вирішити вірно. У вас тут задачки будуть набагато легше, ніж в мене. Тобто будуть мат в один хід, він теж може бути більш складний і більш легкий. Тому ось, щоб вас не лякало, ой, такі складні задачки тут. У вас вони будуть набагато простіше. Отут можна поставити галочку з обрахунком рейтингу, але так якось я це вирішую з учнями. Я ось розповідав, що я цей рейтинг спеціально збив був до тисячі, щоб вирішувати з учнем-початківцем, щоб йому були легенькі задачки. А потім він створив нік, і я потроху ось його набиваю. Це краще прибрати рейтинг, щоб вас він не відволікав, бо Lichess не дуже педагогічний. Це я вже кажу для Інни більше. А тобі, Іван, що потрібно? Ось так мама тобі відкриває задачки, ти садишся поруч з дідусем або з мамою, мамі теж подобалось, і вирішуєш. Але ніхто, Інна, не підказує, не намагається підказати. Іван повинен вирішити сам, і він може вирішити сам. Це завдання складне, але можете поставити відео на паузу, щоб подумати перед тим, як я знайду, я покажу, точніше, вірне рішення.
Тут хід чорних ми бачимо, ось як можна побачити, чий хід, так? Хід чорних, і чорні ставлять мат. Ну хто в нас головна фігура в атаці? Хто чемпіон з атакувальних дій? Звичайно, це ферзь. Він коштує дев'ять-десять пішаків і є дуже-дуже потужною фігурою. Також звертайте увагу, які ще фігури приймають участь у атаці. Це два слони. А ми казали, що два слони – це дуже-дуже сильна зброя. Якщо один слон коштує три пішака, то два слони, пам'ятаєте, Інна, ми навіть є це відео записані, коштують шість з половиною сім пішаків. І ось ферзь чорних йде під захист одного із слонів і ставить білому королю мат. Як це мат? Можуть запитати і здивуватися ті, хто не дивляться на всі фігури. Тура ж може з'їсти ферзя. Але якщо ми подивимось уважно, ми казали, що в чорних в атаці два слона. І тура бити не може, тому що вона зв'язана, її зв'язує слон. Тура рухатися не може, тому що буде шах білому королю. Ось така цікава задачка. Що я хочу, Іван, щоб ти дома кожного дня вирішував такі задачки. Не боявся, якщо щось вийде не так. Ти розумний хлопчик, і все в тебе буде виходити. На першому своєму занятті ти працював відмінно. І ти працював дві години. Дві години ти був у процесі. Що для дитини твого віку, це тобі, наскільки я пам'ятаю, шість років, так? Це дуже-дуже круто на першому занятті так працювати і не, не кричати: «О, я хочу додому, ой, мені надоїло». І ще після заняття ми з тобою гарно поспілкувалися, ти мені розповів, як дідусь тебе розвиває, як ти з ним в доміно граєш і так далі. Тобто в тебе ще були сили і енергія. Тому, тому я дуже вірю в те, що ти і дома почнеш працювати, щоб ставати все більш сильним і сильним шахістом. Давай ще одну задачку вирішимо. Ви поставте відео відразу на паузу, потім і спробуйте вирішити самі, а я вже скажу, яке буде рішення. І так, тут на дошці ендшпіль. Ось Інна питала, що таке ендшпіль. Мало фігур, приблизна матеріальна рівність, ну точніше повна матеріальна рівність, але в чорних перевага двох слонів. Але в чорних є один недоль, недолік в позиції. Король все ж таки прибився туди до краю дошки. І дуже часто король на краю дошки отримує мат. Йому не вистачає там простору, а тут ще заважає йому свій пішак.
Турою піти на аш чотири, по-перше, його міг, цю туру міг би з'їсти слоник, а по-друге, король міг би втекти. Але в нас є білопольний слоник. Тобто, коли ви починаєте вирішувати свої перші задачки на мат в один хід, звичайно, треба дивитися шахи, напади на короля. Тому що мат без шаху не буває. І дивимось шах слоником. Слоник дає шах. Ми пам'ятаємо про три можливі захисти від шаху теоретично, я розповідав. Це забрати фігуру, яка напала на короля, нема чим забрати цього слоника. Закритися, пішаки назад не ходять, ви це проговорювали на минулому занятті. Нема чим закритися. І побігти королем. Королем бігти на жэ шість не можна, тут слоник, на жэ чотири не можна тура, на аш чотири не можна тура, кінь, пішак. А на жэ п'ять не можна, тому що це поле контролює кінь. Ось вирішуючи задачки, навіть коли ви вірно вирішили задачку, проговоріть з собою, так, а все перевірте, а точно вірно, не треба, о, я вирішив, давайте далі. Давайте перевіримо, чому це вірно, закріпимо ці знання і станемо ще сильнішими. Іван, мені дуже сподобалось, як ти працював на нашому занятті в минулу, в позаминулу неділю. Я дуже а, сподіваюсь, що твоє вушко одужає швиденько, що ти повний сил і бажання ставати сильнішим прийдеш у наступну неділю. Ми з тобою попрацюємо, ти а, покажеш, скільки ти м'язів шахових на, е, зміг накачати, так, е, за рахунок домашньої праці. І е, будемо вивчати нові теми, будемо ставати все сильнішим і сильнішим. Отож, одужуй і до нової зустрічі. Прошу вас, Інна, кожного дня, як ви щось повирішували, не боятися витратити мій час і написати: ми ось зробили це, це, це. Зайдіть на нашу сторінку, подивіться. І мені це буде дуже приємно. Все, Іван. Одужуй, до зустрічі у неділю.